Львів активно ремонтує дороги і облаштовує нові велодоріжки, що вже працює, а що у планах. Запитаємо напряму у нашого гостя. Це Олег Забарило, директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради. Мене ж звати Роман Смоляр. Ви дивитесь канал Львів двадцять чотири. Підпишіться, а ми починаємо. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю.
Давайте поговоримо з вами про велодоріжки. Таку ініціативу цього року Львів додатково збудує сімнадцять кілометрів велодоріжок. І такий інфо- інформаційний привід для нашої розмови якраз, якраз з'явився те, що тепер велодоріжки будуть облаштовувати для того, аби вони були зручними також і для ветеранів, і людей з особливими потребами. Сьогодні розпочалися ремонт, розпочинається цей проект реалізації на вулиці Словацького. Розкажіть детальніше, як взагалі виникла така ініціатива і які надалі велодоріжки оновлюватимуть таким чином.
Ну, по вулиці Словацького, власне, в нас ще була тривала історія, тому що там е, було аварійно замінено бруківку. Е, і, власне, коли ми замінювали бруківку на цій ділянці, то е, завчасно подумали про те, щоб е, облаштувати там римський камінь, для того, щоб це було зручно в перспективі з можливістю облаштування велосмуги для е, всіх учасників дорожнього руху, хто нею користується. Тобто йдеться про велосипедистів, йдеться про електросамокати, тобто людей, які які реально користуються велоінфраструктурою, але нам потрібно зробити її більш комфортною, більш зручною для, для людей. Первинно ми використовуємо той римський камінь, який там зараз покладений, щоб забезпечити по правій стороні вулиці можливість проїзду, тому що це важливий такий, важлива ділянка, яка мала би з'єднувати існуючу велоінфраструктуру. І в перспективі ми переходимо вже до того, щоб облаштовувати велоінфраструктуру на протилежній стороні вулиці Словацького. Тобто це такий, насправді, не є масштабний проект. Ми намагаємося, враховуючи те, що в нас не є достатньо коштів на міському бюджеті, невеликими капіталовкладеннями облаштувати максимальну кількість велоінфраструктури. Акцент йде на сьогоднішній день на те, щоб розміткою облаштувати велосмуги. Там, де це необхідно, ми, власне, облаштовуємо з'єднання існуючої веломережі, тобто велопереїзди, так як це було зроблено нещодавно на перехресті Сахарова-Вітовського. І зараз ми промальовуємо артеріальні так звані маршрути, то щоб було зрозуміло, що люди з одного кінця міста добираються переважно в центральну частину міста, і вже, власне, з центральної частини міста далі можуть рухатися по тих артеріальних маршрутах в іншу частину міста.
Пане Олеже, в межах оцих сімнадцяти кілометрів, які місто планує дооблаштувати до кінця року, так? Я особисто спостерігав на кільці вулиці княгині Ольги Володимира Великого, також на Липинського Промисловій. Розкажіть, де ще відбуватимуться такі от до, дооблаштування велодоріжок для того, аби поєднати мережу?
Ну, насправді це такі досить хороші речі, ті, які здійснюються, от те, що ви озвучили на перехресті княгині Ольги Володимира Великого, тому що ви знаєте, що це є один з таких, в принципі, найбільш облаштованих маршрутів, якщо говорити з Франківського району до центральної частини міста, але от кілька таких дрібних ділянок переїздів, власне, заважали, заважали повноцінно пересуватися і користуватися велоінфраструктурою. Десь в якихось місцях доводилося велосипедисту спішуватися, десь в яких місцях довелося об'їжджати. І, по суті, ви бачили, що на цьому кільці на, на Володимира Великого княгині Ольги, там практично велоінфраструктура обривалася і не було зрозуміло, коли, куди далі рухатися. Тому, власне, акцент є для того, щоб з'єднати існуючу веломережу в єдине ціле, для того, щоб в цій паутині людина мала можливість пересуватися по місту зручно, без, без якихось суттєвих проблем. Що стосується, власне, наступних ділянок, ми зараз плануємо максимально зробити доступним по велоінфраструктурі центральну частину міста. І ми розуміємо, що так чи інакше є велоінфраструктура чи немає, люди з спальних так званих районів міста їдуть в центральну частину міста і далі вже рухаються по своїх намічених маршрутах, використовуючи як проїжджу частину, так і хідники, тобто є там велоінфраструктура чи її немає. Тобто наше завдання зробити таким чином, щоб ті природні маршрути велосипедистів, щоб вони були належним чином облаштовані з покриттям, щоб це було зручно в першу чергу, і щоб вони були належним чином ознаковані, щоб не було непорозумінь між водіями і велосипедистами, щоб не було непорозумінь між пішоходами і велосипедистами. Для цього облаштовуються відповідні велосмуги, велопереїзди і, власне, велодоріжки. Скажімо, такою важливою ділянкою є вулиця князя Романа, тобто там зараз є, власне, бруківчасте покриття, і воно є мега незручне для того, щоб пересуватися на велосипеді. Тобто ми плануємо там зробити доступне покриття. Ширина проїжджої частини дозволяє для, зробити це таким чином, щоб можна було і Залишити наявну кількість смуг, які є по вулиці Князя Романа, і також облаштувати, власне, зручну велоінфраструктуру для того, щоб можна було з Сихівського району, зокрема, дістатися зручно і комфортно до центральної частини міста. Також будуть, власне, ряд ділянок, тому що ми собі запланували сімнадцять кілометрів сукупно по цьому року має бути облаштовано, і це кожен район має кілька адрес своїх, які він повинен впродовж цього року зробити. Тобто це є точково речі, які є по місту, скажімо, там умовно по Сихівському району це є район Нового Львова, тобто в нас там вже є облаштовано велоінфраструктуру, скажімо так, нещодавно там по Стуса. Скажімо, зараз ми вже будемо переходити до, до інших вулиць, то Віденська, Козельницька і, і наступні. Тобто такими невеличкими кроками, але намагатимемося об'єднати велоінфраструктуру в єдину цілісну мережу.
Пане Олеже, не можу не запитати про одне з найскладніших перехресть, це Сахарова, Коперника, Вітовського. Там відбулася певна реконструкція, але, до речі, хочу зауважити для глядачів, що це не була комплексна реконструкція, та це було просто покращення для того, аби було зручно пішоходам і велосипедистам рухатися. Розкажіть детальніше про такий проект і чи взагалі планується комплексна реконструкція цього перехрестя?
Власне, це не була, як ви правильно сказали, реконструкція. Це був, це було проведено в рамках поточного ремонту. Тобто там не було суттєво змінено якихось параметрів цієї, цього перехрестя. Тобто ми в межах існуючого покриття облаштували доступність в першу чергу, тому що цим перехрестям користується дуже багато велосипедистів, тому що воно з'єднує, власне, існуючу велоінфраструктуру з Франківського району з центральною частиною міста. Цим перехрестям користується дуже багато пішоходів, зокрема користуються і люди і на кріслах колісних, тому е, наше завдання в рамках, е, в рамках цих всіх заходів було забезпечити в першу чергу доступність е, пішохідних переходів, доступність велопереїздів і, власне, платформ посадкових для трамваїв. Е, ви пригадуєте, що, е, власне, роботи потребували того, щоб на певну кількість днів був припинений рух трамваю номер три, але тим не менше, як результат, ми маємо досить такий хороший приклад, тому що зараз цим перехрестям можуть скористатися, в принципі, всі бажаючі, тобто ми облаштували посадкові платформи для трамвая. В перспективі ми плануємо запускати туди, власне, кращі трамваї, які будуть з низькопідлоговою вставкою. Також, власне, Як велосипедисти, так і, відповідно, пішоходи, і мал, всі, в принципі, маломобільні групи тепер можуть скористатися цим, цим перехрестям. Ми намагалися провести роботи там з найменшими, скажімо так, незручностями для, для людей, тому, власне, ми не закривали повністю саме перехрестя. Це було зроблено точково спочатку там умовно права сторона вулиці Вітовського, Нечуя-Левицького, потім протилежна сторона, коли ми відкрили вже оцю частину. І, ну, я вважаю, що це такий досить хороший приклад, як можна дійсно без суттєвих капіталовкладень е, облаштувати доступність, облаштувати безбар'єрність і е, об'єднати існуючу велоінфраструктуру.
Пане Олеже,
В перспективі, звичайно, що воно, це перехрестя потребує повної реконструкції, тому що там е, ми точково поправили деякі речі на проїжджій частині для того, щоб можна було трошки швидше проїхати це перехрестя, але ну, насправді воно потребує е, такого глобального підходу. Е, я думаю, що, на жаль, враховуючи відсутність фінансування, ми найближчий рік навряд чи почнемо там щось таке робити серйозне, але тим не менше є відповідний ескіз, яким чином це все має виглядати в подальшому. При наявності фінансування буде розроблена проектно-кошторисна документація вже відповідно до всіх норм доступності і, власне, так, щоб воно вже було зручне для всіх категорій учасників дорожнього руху. І тоді вже можна буде реалізовувати вже реконструкцію як вулиці Вітовського безпосередньо, так і самого цього перехрестя.
Пане Олеже, ми також помітили, що у місті з'являються нові трамваї, зокрема, з'явилися трамваї з Базельланду, швейцарського кантону, так? Ці трамваї мають низькопідлогові вставки. Також є інші швейцарські трамваї, які є повністю низькопідлоговими, і облаштування платформ, зручних посадкових платформ для цих трамваїв теж потрібне в місті. І на дев'ятому маршруті, за моїми спостереженнями, відбувалися на деяких зупинках, власне, от, пониження цих платформ чи тротуару для того, аби для того, аби пасажири могли безперешкодно заходити до транспорту. Скажіть, де ще доведеться там чи понижувати, чи облаштовувати нові трамвайні платформи?
Ну, власне, ми намагатимемося робити так, щоб, в принципі, е- трамвайна мережа була уніфікована. В ідеалі мало би бути так, щоб в нас, в принципі, кожен маршрут і, відповідно, кожен трамвай були сумісні. Для того, щоб всі види трамваїв, тому що в нас на сьогоднішній день з цими трамваями з Швейцарії, які ми отримали на безкоштовній основі, тобто нам суттєво поповнюється рухомий склад трамвайний. І, власне, моє бачення таке, щоб, в принципі, ці трамваї мали можливість курсувати на кожному з міських маршрутів. Власне, так, на дев'ятому маршруті ми провели точкові роботи по посадкових платформах для того, щоб можна було сісти зручно в, в цей трамвай. На цього ж Нечуя Левицького, скажімо, були облаштовані платформи. І зараз, скажімо, трамваї з Базильанду, вони курсують на дев'ятому маршруті. Ми поступово десь з темпом близько двох-трьох трамваїв в місяць будемо запускати вже безпосередньо ці трамваї на маршрут. Починаємо з дев'ятого маршруту і далі вже точково дивимося, яким чином ми можемо їх запускати і на інші маршрути. Там ще є своя специфіка з гальмівною системою, відверто кажучи, тому ми ще мусимо провести певні допрацювання для того, щоб запускати їх на інші маршрути, тому що інші маршрути в нас є такими більш стрімкими, скажімо, та ж вулиця Городоцька чи та ж вулиця Личаківська, вони мають більший кут нахилу, відповідно, там потрібно деякі ще доопрацювання проводити. Тому зараз ми говоримо про дев'ятий маршрут і в подальшому вже будемо вивчати можливість поширювати цю практику і на інші маршрути.
Пане Олеже, львів'ян також цікаве таке питання, чи трамвай номер шість продовжить свій маршрут до лікарні швидкої допомоги, тепер першого міського медичного об'єднання і лікарні Unbroken, тому що знаємо про такий грандіозний проект, один, напевно, з найбільших інфраструктурних проєктів у Львові, це реконструкція вулиці Миколайчука. Скажіть, на якому етапі зараз цей проект, коли можуть розпочатися роботи, от більш детально?
Ну, насправді це є дійсності такий дуже важливий для міста масштабний проект. Це є проект в рамках розвитку екосистеми Unbroken. І, власне, зараз ми проводимо такі досить тривалі консультації з метою залучення коштів, тому що зараз велика частина коштів міського бюджету використовується, власне, і на підтримку Збройних сил України, тому ми шукаємо всі варіанти для того, щоб залучити максимально позики, гранти, щоб це було в, на безоплатній основі. Вдалося домовитися з французькою агенцією розвитку про грант у розмірі п'ять мільйонів євро. І, власне, цей, в рамках цієї суми ми маємо розпочати роботи по вулиці Миколайчука, власне, на ділянці від Мазепи до Орлика. Це на першому етапі не передбачатиме облаштування трамвайної колії, але загальний проект, який буде від Промислової вулиці і, власне, до Щурата, він передбачає облаштування трамвайної колії. Тобто зараз я, чесно кажучи, не знаю, чи, чи ми встигнемо розпочати, власне, реконструкцію цієї ділянки, яку я озвучив саме в цього року, тому що зараз відбуваються, власне, подальші консультації, тому що ми зараз працюємо з Європейським інвестиційним банком, з Європейським банком реконструкції і розвитку стосовно залучення додаткових коштів. І, власне, ви розумієте, що трамвай, запуск трамвая може бути за умови, що ми реалізуємо цю ділянку від Мазепи до Орлика і також, власне, від Промислової до до Мазепи, для того, щоб можна було запустити вже трамвай і щоб він вже курсував далі. Але насправді це дійсно такий досить якісний, хороший проект має бути, насправді показовий, але він передбачає великий обсяг виконання робіт, тому я думаю, що безпосередньо вже роботи ми зможемо розпочати по ньому в першій половині наступного року.
А за попередніми оцінками, яка вартість взагалі такого проекту може становити і е, хто може допомогти і надати е, кошти, чи співфінансувати, е, чи, чи є донори для цього?
Ну, власне, агенція, агенція, француз, французька агенція розвитку, вона вже нам забезпечила можливість використання п'яти мільйонів євро під реалізацію цього проекту. Але і загалом ми можемо вже починати з цих коштів оцей, власне, відрізок від Мазе, від Мазепи до, до Орлика. Загальний розмір вартості загального проекту – це є близько шістдесяти мільйонів євро, і, але він може реалізовуватися поетапно. Тобто ми по мірі наявності коштів і по мірі необхідності можемо рухатися чергами. І, власне, оце, ця перша черга, вона є найбільш важливою, тобто вона є безпосередньо біля екосистеми Unbroken, біля лікарні швидкої допомоги, біля центру реабілітації. І, власне, ми починаємо з цієї ділянки. Далі ми вже мали би переходити безпосередньо в сторону промислової, і вже фінально на останньому етапі, це також все в рамках цього проекту, ми мали би продовжувати трамвайну колію від Орлика безпосередньо до Щурата в сторону цвинтаря.
А взагалі, як, як в майбутньому, коли цей проект реалізується, він виглядатиме? Що там буде? Тому що на попередніх ескізах, які вже були оприлюднені в ЗМІ, там наче, наче був міст такий пішохідний між лікарнею і протилежною сторони вулиці, де житлові будинки. Чи, чи будуть якісь зміни рельєфу там для того, аби прокласти трамвайну колію в майбутньому, чи велодоріжки будуть? Розкажіть, як в ідеалі виглядатиме цей проект після реалізації?
Ну, власне, цей проект має бути таким насправді зразковим. Він мав би відображати пріоритети, які закладені в плані сталої міської мобільності. Тобто пріоритет – це є, власне, рух пішоходів і рух без бар'єрів. Власне, там має бути облаштована велоінфраструктура, там мають бути облаштовані окремі виділені смуги для руху громадського транспорту, зокрема для трамваїв. І, власне, цими, цими смугами також матиме можливість скористатися карети швидкої допомоги для того, щоб не стояти в корку, який часто на, буває в нас на перехресті, скажімо, Мазепи Миколайчука. Це є повністю оновлення інженерії, десь необхідно буде для того, щоб забезпечити можливість курсування трамваю і зробити певні пониження, тобто це питання, знову ж таки, змін по рельєфу. Мають бути облаштовані якісні громадські простори і також дійсно має бути облаштований пішохідний міст над проїжджою частиною напроти лікарні швидкої допомоги. Тобто це є насправді такий дійсно масштабний зразковий проект, який потребуватиме суттєвих ресурсів, і, але він насправді має бути прикладом, яким чином потрібно реалізовувати проект реконструкції європейського практично масштабу.
А прилегла вулиця до цього простору, взагалі прилегла вулиця до е, центру Unbroken, е, Мазепи. Е, так, е, чи там якісь роботи плануються, чи найближчим часом? Тому що, за моїми спостереженнями, там е, точково зараз відбувається покращення тротуарів, власне, біля Unbroken і біля зупинки, але е, ширина вулиці дозволяє, на, ну, на мій погляд, як звичайного пересічного громадянина, е, виглядає, наче ширина вулиці дозволяє для того, аби зробити окрему смугу і для велосипедистів. Чи, чи реально це е, в цьому просторі довкола центру Unbroken, зокрема на вулиці Мазепи?
Власне, це реально, і ми плануємо, що це стане реально навіть вже найближчим часом. Я думаю, що цього року ми ще розпочнемо роботи вже безпосередньо по вулиці Мазепи. Тобто в нас є проект, і це є кредитні кошти Європейського інвестиційного банку. Ми, власне, маємо реалізовувати проект реконструкції вулиці Мазепи і вулиці Грінченка. Починаємо, власне, з вулиці Мазепи. Дійсно, там є можливість використовувати існуючий громадський простір, який не використовується, існуючі газони. Тобто є можливість також облаштувати якісну інфраструктуру, для виділену для громадського транспорту, покращити стан покриття по проїжджій частині, облаштувати пішохідну інфраструктуру. Тобто це також проект, який ми вже маємо готовим, розробленим, який вже пройшов експертизу і є визначений практично підрядник. Зараз якби йде питання процедурні, тому що це є, власне, кошти Європейського інвестиційного банку.
Пане Олеже, дякую вам за відверті відповіді. Олег Забарило, директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради, був сьогодні з нами. Глядачам дякую, що дивитеся Львів двадцять чотири. Пишіть у коментарях, яку тему ще вам цікаво буде обговорити з посадовцями Львівської міської ради. Мене звати Роман Смоляр. Побачимось.